Христос Воскрес, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь, мене звуть Лена і я мама в декреті. Мій канал про мотивацію на домашні справи, створення затишку вдома, смачні рецепти і часом про подорожі. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал і покласти лайк цьому відео. Цим ви підтримуєте мене і, в принципі, україномовний контент. Також я вас чекаю у коментарях, я залюбки з вами спілкуюсь там, тому <laughs> до зустрічі в коментарях. Отже, сьогоднішнє відео буде не про мотивацію, просто захотілося з вами поговорити, розказати вам, чим ми жили. Я буду говорити і часом вставляти якісь відривки відео з нашого життя. Сподіваюсь, вам буде цікавий такий формат і вам буде цікаво мене послухати. Також поспілкуємося в коментарях обов'язково. Розкажу вам останні новини, що у нас, як у нас <laughs> і тому подібне. Також мені б хотілося від, трішечки розкрити тему реклами в моєму блозі, мою думку, що, <laughs> як, і я думаю, що ви мене зрозумієте. Отже, розпочнемо ми з реклами. Дуже часто до мене там в Інстаграм, в Діректі звертаються і дівчата з інших каналів з проханням про рекламу, там, ну, не з проханням, а з пропозиціями <laughs> зробити рекламу за кошти, а також магазини різноманітні. Так от, особисті от канали я не рекламую за гроші, <laughs> абсолютно, я вже це колись казала. Якщо я когось рекомендую, це виключно, тому що мені подобається і я хочу, щоб цей канал розвивався, і мені хочеться підтримати людину. За гроші я не буду брати таку відповідальність, по-перше, тому що я не знаю. Взяти кошти з людини, я не знаю, чи моя реклама там зайде, чи не зайде. Ну, не знаю. Мені здається, що це трішечки неправильно. Я сама ніколи не брала рекламу свого блогу. <laughs> Всі люди, які на мене підписалися, це виключно за своїм бажанням, <laughs> скажімо так.
Тому е, я завжди кажу, що не важлива кількість підписників, важлива якість. Е, Мені хочеться, щоб в мене були підписники такі, я вже казала колись, мої люди, е, яким буде, по-перше, приємно мене дивитися, по-друге, е, їм буде імпонувати те, що я говорю, і тому подібне, яких я не буду дратувати, скажімо так. Е, адже <laughs> я вже казала, що дуже часто в коментарях до мене приходять люди з такими дивними претензіями стосовно там моєї зовнішності, моєї манери спілкуватися, моєї дикції, неправильних слів і тому подібне. Це надзвичайно часто. Тому <laughs> і мені таких, от, наприклад, <laughs> чесно скажу, підписників не потрібно. Я сюди не прийшла за кількістю, я сюди не прийшла тим більше за популярністю. Я це роблю виключно тому, що мені подобається. Я естет, я люблю сама надихатися такими профілями. Я люблю, коли жінки вміють навіть <laughs> в такому нелегкому ремеслі, як ведення домашнього господарства, та в таких домашніх справах надихати і робити це красиво, і якось <laughs> мотивувати це робити інших жінок. Тому я сюди не прийшла за популярністю. І зразу кажу глядачам, які будуть дивитися і будуть пред'являти мені претензії <laughs> стосовно того, що я ніколи там не наберу велику кількість підписників, я хочу вас заспокоїти, я сюди прийшла не за цим на YouTube. Тому ви можете сміливо відписуватися, <laughs> якщо ви підписані, і, в принципі, не дивитися, мене це також не образить. А ваша думка для мене не важлива. <laughs> Всі люди, яким я приємна, яким подобається мої відео, вони і будуть дивитися надалі. А яким ні, то я б, наприклад, просто не дивилася, <laughs> тому що негативний коментар ніколи нічого не змінить. Далі я хочу поговорити про рекламу магазинів. До мене досить часто звертаються магазини різноманітні з проханням про рекламу там по бартеру або ще щось. Наразі я не готова робити будь-яку рекламу. Також для мене це велика відповідальність. Якщо я і буде реклама в моєму профілі, це виключно тих речей, якими я користуюсь сама. <laughs> Тому якось я, напевно, наразі я не готова. Я не зарікаюсь, я такі речі не засуджую абсолютно, я сприймаю, але наразі ні мій блог, <laughs> ні я не готова до реклами. Я не хочу обманювати ні своїх глядачів, ні себе. Тому якось так. В моєму житті це так <laughs> наразі. Тому я думаю, що мене розм... всі зрозуміють. Я не засуджую, ще раз кажу, рекламу, я абсолютно в неї позитивно відношуся, але наразі я не готова її робити.
Також під попереднім відео дуже багато просять мене румтур. Румтур. Я відразу хочу сказати, звичайно, інтер'єр ви в домі будете бачити <laughs> саме собою, адже надалі будуть мотиваційні якісь відео і тому подібне. Але румтур як такий, там, не знаю, розположення там в будинку і тому кімнат в будинку я не готова робити, адже це в першу чергу безпека моєї сім'ї, це приватний будинок. Всі прекрасно знають, в якому місті, і місцеві люди, які живуть зі мною в одному місті, сто відсотків можуть зрозуміти, де це. Тому це безпека в першу чергу, <laughs> адже такі відео дивляться не тільки люди, яким цікава мотивація. Я думаю, що ви зрозуміли. Якісь такі там елементи декору, елементи дизайну я, звичайно, вам <laughs> покажу з часом, але сам проект дому я вам <laughs> не буду показувати. Сподіваюся, я вас не ображу, але це такий мій вибір і моя позиція, і позиція е, моєї сім'ї. В нас є кухня, вітальня, три санвузли, гардеробна невеличка е, та три спальні. І все. Е, все дуже компактно. Також у нас ще є в будинку це котельня, ну такий е, <laughs> дрібнички, скажімо так. Пральні окремої у нас немає, ми таких е, господарських е, якби, приміщень ми не робили. Тому що це вже збільшувалася площа і це вже більші кошти. Тому якось ось так. Інтер'єр, звичайно, я вам покажу. Я відео з Аліекспрес я все пам'ятаю. Просто ніяк в мене не можуть дійти руки, <laughs> чесно вам скажу. Але я обов'язково зніму і поділюсь з вами з цим. А, в принципі, що по дому у нас новенького, це у нас вже з'явилася кухня. <laughs> Я їх дуже чекала. В, ну, в самому будинку у нас вже є кухня, все змонтовано, і я вже можу готувати їсти, пекти щось. Я думаю, що ви по попередньому по попередньому відео зрозуміли вже, адже я вже і випікала паски, і кекс лимонний, і мені надзвичайно приємно читати ваші відгуки, що ви готували по моїх рецептах. Мені, <laughs> чесно, дуже гріє душу, що мої старання були немарними. Тому дуже вам дякую <laughs> за такий фідбек. Кухню обов'язково вам покажу в наступних відео, якщо вам це, звичайно, буде цікаво. Ще що нового у нас вдома. У нас вже доклали бруківку навколо будинку. Бруківку ми купили ще Осінню, здається, чи влітку. Адже ми шукали, певно, я дуже хотіла великоформатну бруківку, мені подобається вона <laughs> велика за розміром. Ми її купили, але осінню вирішила не класти її. Просто підготували, відбили були поребрик і підготували саму основу, щоб земля добре всілася, і тоді можна було на весну покласти. І сьогодні, і зараз ем, у нас вже навколо дому бруківка, що не може не радувати мене. <laughs> Надзвичайно тішить це. Також вже встановили для дітей наших будиночок. Я колись розказувала, що ми замовили для дітей такий будиночок на дереві. І каже мій е, чоловік, що е, наразі ми прикладаємо, напевно, максимум зусиль, щоб, е, які, щоб в наших діток було те, про що ми, напевно, в дитинстві мріяли тільки. І цей будиночок дуже класний. Я ще потім всередині ми <laughs> зробимо трошечки такий редизайн, розмалюємо з дітьми його обов'язково. І ви пам'ятаєте, думаю, що ще в квартирі в нас в Франківську була така кухня дитяча, яка ми її також туди. І з чоловіком зробимо їм якийсь там диванчик <laughs> з залишків фанери. Тому якось так. Але в нас не було погоди, так як у нас немає ще газону, ландшафт наш <laughs> не зроблений. А, хоча багато вже рослин куплені у нас, ем, але погода не дозволяла, у нас постійно були дощі, все в болоті, але діти не втрималися, я їх випустила покататися на самокаті, і, а не втрималися вони і пішли, ем, залізли в той будинок, залізли в болото, самі в болоті, там вже гірка в болоті, всередині, ну, як діти, але вони були щасливі.
Добре, помию, але потім, коли будеш йти додому вже. До побачення. Добре. Трошки грязна та гірка. А Тимурчик, Тимурчик, зайчик, покажи, який ти класний в мене. А капці покажеш свої? Знаю. Ти йдеш до поля? Добре, але хоч капці постирай. На жаль, будинок весь в болоті.
Зараз у нас декілька днів вже тепло, справжня весна, все розцвіло, що не може не тішити і не радувати. Все прекрасно, квітне, буяє, зеленіє. Тому ось так от. Також цього року ми святили Пасху.
Великдень – це перший Великдень, що ми провели не в селі, бо завжди ми за традицією їдемо до батьків в село. А цього року ми святили Пасху вдома, ходили до церкви в неділю. Е, дуже гарно, по-сімейному. Також приїхала моя мама, вона була з нами. Після того <laughs> ми приїхали додому і вдома просто провели день в сімейному колі. Напевно, то був такий день відпочинку. На вечір прийшли до нас друзі, ми трішечки посиділи, поспілкувалися. Ну а в понеділок зранку у нас е, сталася дуже важлива подія. Е, сімнадцятого квітня е, о шістнадцятій нуль п'ять е, в нашій сім'ї <laughs> поповнення. У нас народився син, тому <laughs> я думаю, що я багатьох з вас здивую. Можливо, хтось здогадався з моїх відео, а можливо і ні. Так що в нашій сім'ї поповнення, можете нас привітати. Тепер у нас п'ятеро дітей. Покажу вам трішечки, як нас зустріли вдома з сином. Сподіваюсь, вас то потішить.
Ану. О, яка краса, Боже. Як гарно.
Ось так. <laughs> Сподіваюсь, це для вас сюрприз. Чому я не розкривала, не те, що не розкривала, це не була якась таємниця, <laughs> я ж не ховалась вдома. Чому я не піднімала тему вагітності в своєму блозі? Це, напевно, кількість негативу, який приходив <laughs> до мене в коментарі, і я не хотіла в то поринати, адже дуже часто люди ем, там якісь е, такі аспекти моєї зовнішності, я вам розказала, що я писала, що мені треба і схуднути і тому подібне. А перед Новим роком це взагалі було якесь загострення, дуже багато людей прийшли, ну, в коментарях писали е, різноманітні гидоти. Я, звичайно, таких людей блокую, але все рівно для мене вагітність, я не забобонна абсолютно людина, <laughs> я не боюся там якихось е, е, поганих слів. Просто я не хочу поринати в якийсь негатив. Для мене вагітність – це якийсь такий, напевно, сакральний прекрасний стан, який мені б не хотілося <laughs> ділити. Не те, що ділити, а дозволяти негативним людям коментувати. Діти і вагітність – це річ, <laughs> яку я буду завжди дуже оберігати. Тому якось так. А зараз можу з вами поділитися, адже ми щасливі батьки вп'яте. Тому якось ось так. Ось таке відео в мене вийшло. Сподіваюсь, вам було приємно мене послухати, подивитися. Дякую, що додивились до сих пір. Чекаю на вас в коментарях. Слава Україні! І все буде Україна! Па-па, до нових зустрічей!